Любі мої, ще раз розповідаю про цей капор. Це візерунок зірочка. Тут використані і спиці, і гачок. Візерунок зірочка дуже теплий, але він надзвичайно, ну як надзвичайно, ну багато пряжі забирає, це правда. Не хочу обманювати своїх підписників. І галстуки, які, в принципі, теж виконані із візерунка зірочка, ви можете зав'язувати будь-як, або ось так на піввузол, або під куртку, або назад, як забажаєте. Можуть бути довшими, можуть бути коротшими, але дійсно такий капор дуже-дуже теплий. Ну і знову ж таки ви можете приблизити відео, подивитись, порахувати петлі, скільки ж я набирала, скільки ж я гачкувала і так далі, скільки рядочків, скільки петель. Це в даному випадку, а у вас кількість петель буде своя. Долучайтесь, підписуйтесь.